Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таро розклад на тему «Яка радість на порозі?» Але перед тим очистимо простір наш і всякого негативу. Хай буде так. Розслабтеся, загадайте себе, ми подивимося, яка радість у вас на порозі. Хто мене дивиться? І в яких енергіях? Покажіть карти. Людина, яка виходить з обманів, самообманів, хоче їх залишити вже. Так, і рухайте вперед. Яка радість на порозі? Будуть у вас новини, успіхи в житті, то, що пробуксовувало, буде рухатись вперед. Радість падає від короля жезлів. То може бути проявлення з його сторони, якісь новини або його проявлення, або це може бути якісь справи державні, почуєте якусь новину в ваших інтересах, що ви давно чекали ту новину, ніяк не могли її дочекатися. Та, і то буде вирішуватися у вашу користь, почнеться з нового, з чистого листа. А також буде проявлення і признання в коханні лицаря чаш.
доброго, надійного, чесного мужчину або старшого, який почуває себе молодий, в енергіях молодості, або молодший від вас по віку людини. Будете мати, будуть якісь новини, ви будете дуже задоволені від того. Також ваше життя йде успіхи, благополуччя, <coughs> колесо фортуни повертається в вашу сторону. І починається рух, як то кажуть, здвиг, <coughs> динаміка. Там, де був застій, починається динаміка. Буде вихід вас з підвішеного стану, зависшого, з трудної, важкої ситуації, яку ви давно не могли вирішити. Там буде проявлення, радість вас на порозі, що ви будете мати якісь новини про короля чаш, його проявлення, його признання, запрошення вас на побачення. Це вам по судьбі. От ви з ним випадаєте у парі. Він вас бачить у парі з собою. І вас чекає успіх, благополуччя стосунків, а та королева мечів, ваша суперниця, яка заважала, втрутилась, вона забрала ваші, так якби вкрала ваше кохання, вона відійде з ваших стосунків і ваше вам повернеться по судьбі. Ви і буде вашим все, що вас забрали. В першу чергу це ваше кохання. Яка радість ще на порозі?
Буде також до вас фінансовий прибуток якийсь. Буде фінансовий прибуток, буде якийсь переказ або хтось купить, здійснить покупки такі, які хотів раніше і не міг зробити це. Це вам по долі. Будете купляти те, що вам подобається. Яка радість на порозі. Всі труднощі, які були у вас, ви справилися, і вони відходять від вас. І це також вам треба було їх перейти по долі. Це все вам по долі. А ще яка радість вас на порозі? Позбавлення вас від душевних переживань, обманів, зрад. Так. А поможе вам цьому несподіване вривання в ваш простір лицаря мечів, який знищить всі ваші душевні переживання, залікує ваші сердечні рани, знищить ті обмани, брехні з його сторони. То вам по судьбі. І яка радість на порозі, чекає вас комфорт, здійснення ваших мрій, хороше, хороше багате життя. І все те, що ви будете, все те, що ви бажаєте, все здійсниться. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з іншими. В коментарях пишіть "приймаю", нехай буде так. До нових зустрічей, мої хороші!